КанівськаГЕС. Історія, що змінила цілий регіон. КанівськаГЕС стоїть на правому березі Дніпра, біля Канєва, і входить до другого ступеню Дніпровського каскаду. Її проєкт розробили у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. І того ж року до Канєва приїхали перші гідробудівельники, які почали будувати інфраструктуру майбутньої станції.
А Шевченко коли приїхав?
Залізницю, бетонний завод, промислові бази. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році стартувало велике будівництво. До робіт долучилися десятки спеціалізованих підприємств. Унікальність Канівської ГЕС у тому, що тут вперше у світі застосували безбанкетний намивний спосіб перекриття Дніпра. Технологію, яка буквально змінила русло річки. Коли почали намивати дамбу, потік води почав обтікати нову насипну частину. Течія різко змінилася, переносячи піски та мул в сторону. Річка сама промалювала нову свою лінію, підлаштовуючись під утворюваний гідровузол. Тобто інженери не просто будували ГЕС, вони керували поведінкою однієї з найбільших річок Європи. Після успіху Канівської ГЕС так, такий метод почали вивчати в інженерних інститутах. Подібні технології застосовували при будівництві намивних споруд у Європі та Азії. Українська гідробудівельна школа отримала серйозне міжнародне визнання. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят другому році запустили перший гідроагрегат. До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року всі агрегати працювали на повну потужність. Рівень водосховища підняли на дев'яносто метрів, а у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому станція вийшла на максимальний режим. Будівництво ГЕС змінило не лише річку, воно змінило саме життя міста. Канів із маленького провінційного містечка перетворився на сучасне місто з новими дорогами, житлом, школами, дитсадками, кінотеатром та автовокзалом. Населення зросло до тридцяти тисяч. За десятиліття Канівська ГЕС виробила понад сорок один мільярд кіловат електроенергії. Але з часом обладнання зношується, і тому у дві тисячі дванадцятому році стартувала масштабна його реконструкція. Оновлюють двадцять гідроагрегатів, силові установки, трансформаторні системи, системи керування, вимірювальне обладнання та навіть акумуляторні батареї. Після модернізації потужність кожного агрегату зросте з вісімнадцяти до двадцяти трьох мегаватт, а загальна потужність до п'ятсот двадцяти дев'яти мегаватт. Це продовжить життя станції на п'ятдесят-шістдесят років. КанівськаГЕС.